Ребят, всім привіт! І сразу сходу у мене до вас одне питання. Тільки скажіть чесно, чи бувало у вас колись в житті таке, що ви соромились того, що ви вірите в Бога? Пам'ятаю, коли я був підлітком, у мене було таке дуже бурне життя в школі, я був у всяких тусовках, постійно дрався, там якісь змагання, туди-сюди. І в школі у мене було таке життя і такий статус, бо я такий крутий, альфа, такий боєць, весь бандит. Ось. Але потім, коли я приходив в церкву, то в церкві я був дуже слухняний, ходив на недільну школу, мене всі там дуже любили, в церкві я розповідав віршики про Бога. І ось в якийсь із моментів, коли в моїй іншій тусовці хтось починав говорити за Бога, за віруючих, ви знаєте, мені ставало дуже-дуже некомфортно всередині. Взагалі тільки, якщо в класі навіть вчитель просто десь на якихось там уроках історії згадував про Бога, про християнство, мені чомусь в оточенні всіх тих невіруючих моїх, як я їх тоді рахував, друзів, однолітків, однокласників, мені ставало так дискомфортно, і дуже довгий час я з цим боровся реально. І коли я чув ці слова із проповідей, із Біблії, що каже Бог, той, хто посоромиться мене перед людьми, потім я посоромлюсь того перед Богом, мене завжди це так сильно чіпало. Я би хотів зробити це відео для подібних таких ребят, як я. Для молодих, для підлітків, можливо, навіть для старших. Тих, хто зараз реально відчуває, що йому соромно того, що він християнин. Хотів би зробити, наочно показати, чому не варто насправді себе ввергати у це болото, там, де дьявол окутає, і в тебе сразу ці думки, у цій історії всі, які нам батьки розказували ще при Совєтському Союзі, що з нас всі глузували, з нас всі сміялися, нам так було дискомфортно, та-та-та-та-та. І зараз ми думаємо, молоде покоління думає, що так само зараз і у нас станеться. Але насправді картинка світу вже дуже давно помінялася. Ось, і я би хотів сказати вам одну історію, яку я завершу в кінці цього відео. У одного хлопчика була мама, і в неї не було одного ока. І ось завжди, коли він був в школі, він завжди їй казав: мама, ніколи, ніколи не приходь забирати мене зі школи. Ніколи, ніколи не показуйся в школі, щоб тебе десь побачили мої друзі. Тому що він дуже сильно соромився свою маму і за її віку, і за її цього вигляду, що в неї не було ока, що вона була страшна. І ось одного разу Цей хлопчик забув з собою взяти тормозок. Тормозок – це обід, бутерброди на уроки. І посеред уроків він чує стукіт в свій клас, і туди входить його мама. Ось цей момент, коли вона війшла, він відчув таку дрож, просто його так зжало зсередини, в нього ком підступив до горла, він єлі-єлі міг. І він бачить реакції своїх однокласників, які всі дивляться, хто це, хто це, що це за шла? І починають різними словами описувати те, що вони бачать. І вона каже йому, називає його по імені, і каже: синочку, підійди, підійди, ти забув взяти з собою сьогодні обід в школу. І ось потім, коли цей хлопчик на той день прийшов назад додому, до мами, він устроїв їй нереальніший скандал. Він називав її останніми словами і казав, як ти могла так зробити? Після цього ти мені не мама. І ось в такій ссорі він з неї був, виріс і уїхав. Друзі, перед закінченням цієї історії я хотів би, щоб сьогодні ми вийшли і запитали звичайних людей. А що ви думаєте, соромно сьогодні бути християнином чи ні? Як взагалі ви ставитесь до християн, до того, що вони ходять в церкву, в що вони вірять? Спитаємо молодь, старше покоління. Ми почуємо різні думки віруючих і невіруючих людей. І я хочу, щоб це підбадьорило вас, щоб ви побачили реальну картину зі взору інших людей. Тому погнали. Мене ще Сєрий звати. Ви як?
Ваня.
Нормальний у вас сьогодні настрій?
Да.
Хороший, так ярко виглядаєте всі класно. Ось дивіться, от уявіть собі таку ситуацію, що ваш близький друг чи подруга
Мгм.
прийшли і сказали їм, типу, альо, я став християнином. Яка б у вас була реакція на це? Ну, правдиво скажіть, як би ви відреагували?
Погано.
Погано? І можеш пояснити, чому трошки?
Не люблю цю віру. Не наша рідна віра. Бо наша рідна віра — це язичество. Ну, якщо він це не буде пропагувати і заставляти інших, якби, то нормально, це його діло.
Ага.
Ну.
Ага, добре.
Да, так.
Ви як би відреагували?
Ну, я не знаю, чесно, взагалі.
Ну,
Ніяк.
Мені все одно.
давай тобі інше питання. От якщо в тебе був якийсь досвід дотику з християнами, можеш сказати, який він був позитивний, негативний, чому?
Та ну ніяк, я направді не знаю, що тобі сказати.
Тобто, ну ніяк, більш негативний?
Ну, негатив, ну, ніяк. Да.
А можеш пояснити, чому?
Не хочу.
Не можеш чи не хочеш?
Не хочу.
Не хочеш, да?
Да.
Тобто таких фактів конкретних немає, правда?
Да.
Сьогодні тяжко бути християнином чи ні? В сучасному суспільстві?
Да.
Чому можеш сказати?
Я не сильно в Бога вірю. Вообще не сильно.
Тобто із-за того, що ти не сильно віриш в Бога, тобі здається, що бути християнином тяжко, правда?
Да, дуже.
Ваше, можна, правдиве, максимально чесне мнення, Про людей, таких, які називають себе християнами. Як ви до них відноситесь взагалі?
Позитивно, я ж сам християнин, хрещений.
Чи варто соромитись цього?
Не варто соромитись цього, це точно. Ну, що тут поганого? Пів світу християн, ну, це ж не погана релігія, це хороша релігія.
Як ви думаєте, якщо серед вашого оточення є якась людина, яка називає себе християнином, їй треба це скривати краще, чи, в принципі, вона може бути свободна і сказати вам?
Та ні, я думаю, можна це на публіку, то есть розказувати, там нічого такого. У кожного свій вибір.
Тобто ти би ніяк це не засудила, правильно?
Ні, у кожного свій вибір, кожен живе <laughs> по-своєму, то есть це все нормально.
Угу. Дмитро, Петро?
Петро.
Петро, мене Сірий.
Дуже приємно, Сергій.
Чи соромно сьогодні ходити в церкву?
Ні.
А можете пояснити, чому?
Тому що я вірую в Бога вже останні років 5. Він мені допомагає. Те, що я забажаю, в мене виконується.
Є люди, які публічно соромляться сказати, що вони вірять в Бога.
Вірте в Бога. Бог допомагає. Бог оберігає. Бог застерігає.
Що б ти міг сказати тим людям, можливо, твого віку, які соромляться сказати про те, що вони віруючі люди, вірять в Бога і так далі?
Ну, взагалі написано в Біблії, якщо ви посоромитесь Ісуса, тобто Сина Божого, то і Він вас посоромиться.
Все, дівчата, за сміливість краба сразу давайте. Дивіться, чи соромно сьогодні бути християнином чи християнкою? Чи соромно, чи не соромно?
Ні.
Ні.
Можете сказати, чому? Аргументуйте.
Дивіться, є люди, які не християни і християни, у кожної людини є свій вибір. Також у мене, наприклад, родичі християни, і я цю думку підтримую.
Я вважаю, що в кожного є свій вибір, і я його не засуджую.
Що ви можете нам сказати про них? Що це за люди? Так відверто.
Ну, це люди, які підтримують всі Богові ну, скажімо так, те, що Бог просив робити у людей, так вони підтримують це і також читають Біблію, вірять в Бога. І, ну, це як і всі люди, тільки просто у них є своє християнство.
А як вони до інших людей відносяться? В негативному чи в позитивному?
В позитивному стані так же само, да.
Позитивному. Да.
Якісь приклади є у вас конкретні? Може, допомагали вам якось, чи із рідних, я не знаю.
Ну, так.
Так.
Також само йде з церкви. Мене не по ну, я не розуміла Біблію, мені вони допомогли зрозуміти.
Угу. Що це за люди, на вашу думку, і як ви до них відноситесь взагалі? Християни, чули колись таких?
Чув.
Що можете сказати про них? Просто свою думку, що це...
Ті, що вірують в Христа як в Бога.
От як про людей, що ви можете про них сказати? І ваше відношення до них?
Ну, люди, як і скрізь, бувають різні.
Ага.
Да, но учення Христа, це є учення Христа. Но християни такі самі, як можуть бути і різні.
Друг прийшов і сказав: бро, прикинь, я став християнином. І от яка б у вас була реакція? Можете чесно сказати.
Нормально.
Що ви йому сказали, типу, у відповідь?
Нічого, нормально. У мене дуже багато друзів мусульманинів, то що. То я віднісся би, не знаю. Це його вибір.
Let's go, друзі! Ми на новій локації, а це означає, що наш відос підходить до кінця. І що саме головне, я хотів сьогодні не робити ніяких висновків за вас. Але ви сьогодні бачили всі ці відповіді, про що люди казали. І я думаю, ви вловили реальну суть і картину того, чи варто сьогодні соромитися, що ти християнин, чи не варто. Неважливо, чи ти підліток, чи ти молодий, чи ти вже старий. Ти можеш сьогодні зрозуміти, а що ж люди навкруги насправді думають про християнство, про тебе, про того, хто вірить і боїться сказати, що він вірить. І оце в собі ховає. Але, друзі, як я сказав, висновки я ніякі не роблю. Я дам сьогодні їх зробити вам самим. Напишіть в коментарі, що ви думаєте, які висновки ви зробили. Але я хотів би повернутися до кінця нашої історії про хлопчика і матір, у якої не було одного ока. Ось коли цей хлопчик вже став дорослим дядькою, до нього одного разу прийшов лист, в якому він прочитав, що коли він був дуже маленьким, то в нього була одна вада з народження. Він народився без одного ока. І ось це око йому могла тільки замінити його матір. І коли він був ще дуже-дуже маленьким, вона своє око вирішила віддати йому. Коли він це прочитав і зрозумів, як він повівся до своєї матері, в нього почали крапати сльози з очей, і він зрозумів, яку велику помилку він зробив. Проте назад вже нічого не було можливо повернути. Друзі, так само може бути і з нами. Бачучи усі благословіння, які сьогодні Бог дає для кожного з нас у нашому житті, інколи ми даємо цю слабинку і починаємо сумніватися, соромитися при інших наших друзях, колегах, що ми віруючі люди, що ми віримо в Бога. Ми соромимось сказати про те, що наш Небесний Батько, Він є Спасителем нашої душі, нашого серця.